Це чи маємо ми розвивати саме цю мову, можливість говорити про українця, українку поза межами етнічності та мову? Дякую.
Ну, я дивлюся на нашу ситуацію тепер з болем, але дещо інакше. Мене не турбує це, як росіянин з походження, громадянин України, як він говорить своєю мовою, шанує свою мову материнську, впрочем, чи любить велику літературну спадщину Росії і за що. Знаєте, що мене болить, як то українці корінні, які чудово знають українську мову, а вони спілкуються на російській, хіба, значить, якось там офіційно, часом, чи то так, от, скажімо, там нотаріус, чи щось пише тільки по-українськи, бо то якийсь ще закон є, але спілкуються зі всіми по-російськи. Знаєте, то, що люди самі себе так нас, ну, слухайте, за царату вже вважали меншими, малороси, гіршими, значить, і багато такими стали. Так що для мене не є так трудно, що то є кілька мільйонів людей російського походження. Бо я знаю, справді деяких, можу зацитувати конкретний приклад з російського походження, чудово знає українську мову, чи одна дівчинка, я пам'ятаю, 17-літна, Запоріжжя, можна задати, Парфушкіна. Батьки ані словечка не знали української мови, вона навчалася в російськомовній гімназії, але вона писала поезії тільки по-українськи і тільки про Україну. Так що є і такі люди. Але так болить, так болить, як навіть люди, яких я дуже добре знаю, а вони чомусь вважають, знаєте, що то говорити по-українськи, то далі так, як то люди з села це роблять. То є жах, в тому наша трагедія, а не в тому, значить, що у нас є та російська, значить, та меншина. І тому, якби там, от, наприклад, поляки, як мені не дивно, але є і велика кількість людей польського походження. Але вони є фактично добрими українськими громадянами. Це, ну, колись як я знав Польщу, інакшу Польщу, якою вона тепер стала, то було майже не до уявлення, а так є. Так що, що ж у нас є понад 100 різних етнічних груп, і що вони, я думаю, гарно. Бачите, Та що я щасливий, як Канада перейшла з одномовної, ну, країни, не одномовної, де тільки одна англосаксонська група домінувала все, політичне, економічне життя і так далі. Потім поволі, бо сталася революція в 68-му році майже там в французькомовній Канаді, перейшли на дві офіційні мови, але і саме завдяки трьом українцям перейшли на багатокультурну країну. Абсолютно нормально, легально, як, скажімо, українська група і має навіть і свої школи, чи плекає, значить, свою культуру, збирається. Це абсолютно нормально. Вони є лояльними громадянами цієї країни. Оце може бути ідеал навіть для України. Я згадую Швейцарію, або бачите Канаду. Чому б ні? Але, значить, як нам, значить, якось ту самопошану і гідність серед українців якось відтворити. А знаєте, так, але може частина тому, що був справді такий розплах, значить, під час цього помаранчевої революції, і к тому таке жахливе розчарування. Знаєте, тому ми таким шляхом пішли. Це є для мене дуже болюче. Але якщо дозволите, бо може де є інакші можливості на це, я залишаюсь великим оптимістом. Знаю, що ситуація в Україні і політична, і економічна, соціальна жахлива. Але це може навіть добре, бо реакція на це прийшла. Я не вірю, що люди, що є тепер при владі, але так само категорично не вірю, що люди в опозиції, що були при владі, хотіли б знову бути при владі, що вони змогли, багато з них навіть не хотіло, що могли провести Україну через ту трансформацію, не певні реформи, трансформацію, щоб знову Україна стала нормальною державою. Я задав чотири характеристики. Повна політична свобода, добробут для загалу населення, соціальна справедливість і симбіотичне співжиття з природою. А хто це зробить? Зроблять молоді люди, нові люди. Ці люди, я б сказав, тепер для мене від 18 до, може, 35 року. Деякі навіть старші бувають, як винятки, які вже мови знають. Уявіться, як то соромно було, жоден з нас тих президентів, прем'єр-міністр Марчук зі всіх як одинокий, що знав мову, ну, як кагібіст, то звичайно хотіло таке. Але ні, він досить порядна людина, то я не тому. І ну, тільки Яценюк, як був головою Верховної Ради коротко, значить, він знає англійську мову. А так, значить, то прямо жах. Ще до того, знаєте, довший час перекладчики наших президентів, вони такі були некомпетентні. Знаю одного професора англійської мови на університеті Тараса Шевченка, а то не була його мова, англійська мова. Він, значить, перекладав Сам собі в голові, значить, і потім робив деякі вислови, що прямо міняли на протилежне значення того, що президент казав. Я мусив навіть поправляти і так далі. Знаєте, а тепер ці люди знають мови, вони вживають сучасні методи праці, вони вже справді знають щось про той світ зовнішній і не весь час згадують, що в тому цивілізованому світі. Господи Боже, я знаю той цивілізований світ, яких там багато нецивілізованих речей, а в нас ще збереглися багато речей, яких в тому цивілізованому світі не було, нема, і ледве чи буде, хіба ж ми йдемо в Європейський Союз, наприклад. І ці люди вже починають, між іншим, це і студенти, випускники деяких університетів, і фактично на це існує цей фонд, благодійний фонд Богдана Гаврилишина, я маю навіть брошурки тут залишити, щоб допомогти якось вирощенню еліти політичної. У нас немає. Люди, що там є, то є бандити, не еліта. І що вони зуміють попрацювати разом, не бути колективістами, а знати, як командами попрацювати, вивчать досвід тих різних країн, що я згадував, і вибирати з того, одначе, розуміючи, як має бути це в гармонії якраз з нашими традиційними цінностями, як любов, гостинність і так далі, і, значить, створять новий лад для України. І я абсолютно переконаний, що це станеться, бо я собі вирішив, що буду жити, поки це не станеться. <laughs>